Про підсумки роботи Херсонського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України йшлося на недавній прес-конференції. По результатах порівняльного аналізу діяльності відділення в дві тисячі дванадцятому році порівняно з дві тисячі одинадцятим роком помітна позитивна тенденція щодо виявлення та припинення порушень конкуренційного законодавства. Зокрема, як повідомила керівник обласного територіального відділення Галина Теслюк, на третину зросла кількість звернень до двохсот двадцяти одного.
Значна кількість заяв надійшла від фізичних осіб щодо діяльності монополістів на таких ринках, як енерго, тепло, водо, газопостачання та водовідведення. На порушників накладено штрафів на суму два мільйона двісті шістнадцять тисяч гривень. Сплачено до державного бюджету протягом року штрафів та пені на суму один мільйон триста десять тисяч гривень. Економічний ефект припинених порушень у дві тисячі дванадцятому році склав майже десять мільйонів гривень. А у дві тисячі одинадцятому році ця сума була двісті сімдесят п'ять тисяч.
Заступники та начальники відділів проінформували присутніх по всіх напрямках роботи Антимонопольного комітету. Назвали підприємства та підприємців-порушників, які зловживали монопольним становищем. Це Херсонська ТЕЦ, Херсонобленерго, Ем Ка Пе «Миколаївводоканал» та інші.
У дві тисячі дванадцятому році розпочато справу знову відносно ТЕЦ щодо того, що споживачі, отримавши всі дозвільні документи на відключення від, централіз... від мереж централізованого опалення, виконали всі роботи, передбачені технічними умовами і проектно-технічною документацією, надали акти виконаних робіт до ТЕЦ, але ТЕЦ, не бажаючи втрачати своїх споживачів, може, з будь-яких інших підстав, відмовляє їм у припиненні договірних відносин і продовжує нараховувати їм за не, фактично вже не, не надані і не отримані споживачами послуги теплопостачання. Е, такі дії ми розцінили як такі, що мають ознаки порушення, розпочато розгляд справи в дві тисячі дванадцятому році і плануємо вже його, ну, йде справа до завершення. Зараз вона в стадії розслідування.
Про антиконкурентні дії органів влади і управлінь доповів присутнім журналістам заступник голови Ігор Кокін, який назвав кілька фактів зловживань, пов'язаних з необґрунтованістю тарифів на ті чи інші послуги, дублюванням змісту договорів, обмеження доступу суб'єктам господарювання на ринку пасажирських перевезень та інше. Про недобросовісну конкуренцію, що вводить в оману споживачів шляхом розповсюдження недостовірної інформації, повідомила присутнім заступник начальника відділу Любов Мазур, продемонструвавши продукцію, яка була вилучена у виробників.
Богодухівський молзавод. Значить, він назвав свою закуску бутербродною з бужениною. Що ж входить до складу цього продукту? Яких там тільки інгредієнтів немає. І вода питна, олія соняшникова, крохмаль кукурудзяний. Ну, крохмаль зазвичай вони кидають для того, щоб воно кучі трималося. Філе куряче відварене, сіль кухонна, емульгатори, цукор білий, харчова добавка, купа всяких єшок, ароматична суміш, часник сухий, кислота лимонна, перець червоний і чорний. Тобто бужениною там, як то кажуть, і не пахло. Фактично, таким чином виробник він ввів в оману покупця, тому що покупець він зазвичай орієнтується на етикетку, яка зображена на продукті харчування.
Херсонським обласним відділенням була припинена оманлива реклама торгової компанії «Екона», що видавало суміш харчову за молоко. «Одеса Кондитер», що розміщувало на упаковках печива «Класік» неправдиву інформацію про інгредієнти. На останні керівники Херсонського обласного відділення антимонопольного комітету відповіли на всі запитання журналістів, які стосувалися проблем виявлення порушників та доведенням порушень у суді, і закликали керівників підприємств і підприємців сприяти проведенню перевірок, надаючи усю необхідну документацію і інформацію, не змушуючи вдаватись до правоохоронних органів.